О, це ще цей, що валок збирає. Але що нам з того, що він валок збирає? Ми ж не для себе косим. Нам, в принципі, до одного місця. Так, полка поле шість, а скошування поле тридцять два. Добре, ми тоді... Чекай, складаєшся. Ми тоді сейчас... Де ти? Попаду в тебе? А, хрен я в тебе попаду. Надо від'їхати. Так, встановити пункт призначення. Поле тридцять два. Я думаю, десь звідси можна буде заїхати. Добре, ти поїхав. Так? Ти не поїдеш в мене, да? Ти не хочеш в мене їхати. Ладно, ми тебе самі відженемо.